Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі двічі на тиждень я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції. Щопонеділка в мене виходить рубрика «Парфумерний сканер», в якій я більше уваги приділяю одному парфуму від того чи іншого бренду в алфавітному порядку. Тож черга дійшла літери Т, і мова сьогодні йтиме про аромат від американського дизайнера, модельєра, режисера Тома Форда, повне ім'я якого Томас Карлайл Форд, і він здобув міжнародної слави завдяки співпраці з брендом Gucci, в якому він пропрацював креативним директором більше 10 років. Потім нетривалий час співпрацював з брендом Yves Saint Laurent, і у 2005 році Том Форд запустив свою власну марку. А з 2006 року по сьогодні у рамках бренду Tom Ford світ побачив понад 120 парфумерних композицій. Окремої уваги заслуговує і режисерська діяльність Тома Форда. І достатньо успішні повнометражні фільми 2009 року «Самотній чоловік», 2016 року «Нічні звірі», в яких Том Форд виступав і сценаристом, і режисером, і продюсером. Також Том Форд самостійно знімає рекламні ролики для своїх елементів одягу, для косметичної лінії і для парфумерної лінійки в тому числі. І він є своєрідним провокатором, тому що його рекламна кампанія аромату For Men 2007 року зазнала великої популярності саме своїми провокативними кадрами. В деяких рекламних кампаніях Том Форд знімається самостійно, тобто він є моделлю, і також його ароматом, відомим, найвідомішим, якщо можна так сказати, «Чорна орхідея» користувався покійний Майкл Джексон. Нетривалий час, лише впродовж 2 чи 3 років, але в інтернеті є фотографії, в яких Майкл Джексон тримає в руках аромат Black Orchid. Для мене особисто персона Том Форд – це втілення вишуканої елегантності, розкоші та ексклюзивності. З огляду на те, як він виглядає, як він себе поводить та як він себе презентує, можна зробити висновок, що він багато уваги приділяє своєму зовнішньому вигляду і багато працює над собою. І те саме я можу сказати і про парфумерію Tom Ford. Без зайвої розцяцькованості, в міру елегантні флакони, є кілька видів форми флакону, і вони виділяються на полицях парфумерних магазинів. І так само вони звучать дещо ненав'язливо, але водночас вони запам'ятовуються.
В ароматах відчувається якась провокація з огляду на назви деяких ароматів. Але для мене особисто вся парфумерія Tom Ford в цілому, вона звучить пристойно, не беручи до уваги назви, вона звучить інтелігентно, вона звучить універсально. І парфумерія Tom Ford для мене особисто це втілення того, що нам людина хоче передати, розповісти не голосним голосом, не вереском, а саме пошепки, можливо, своєю поведінкою, можливо, своїми плавними рухами, але завдяки ось цим напівтонам, напівпошепки розказаним історіям в парфумерії, і парфумерія Tom Ford приваблює і привертає до себе увагу. В моїй парфумерній колекції є кілька ароматів від Тома Форда, як ви можете бачити, і я не є великою прихильницею приватної лінійки саме в темних флаконах. Але для мене втіленням приватності та ексклюзивності є аромат, про який сьогодні йтиме мова. Це Tom Ford Noir і жіноча версія. Авторкою цього аромату і також чоловічого аромату Noir є Соня Констант. І обидва аромати, чоловічий і жіночий, вийшли в парі у 2015 році. Об'єм цього аромату 30, 50 та 100 мл і надзвичайно стильно оформлений флакон. Це чорний колір з золотими елементами. Мені подобається рельєфний флакон і ініціали літера Т і літера F. І на флаконі також присутні ініціали від Тома Форда. З великим задоволенням нанесу аромат на себе. І аромат, хоч і в чорному флаконі, але видно, що сама рідина темного кольору, і якщо на світлий одяг наносити, він може залишати сліди. Отже, офіційна парфумерна піраміда наступна. В верхніх нотах заявлений імбир, гіркий апельсин, мандарин, бергамот. В середніх нотах кулфі, троянда, апельсиновий цвіт та жасмин, та в базі ваніль, амбра, сандал і мастикове дерево.
І для мене, якщо охарактеризувати цей аромат одним словом, то це чуттєвий аромат. Він пахне так, як пахне тіло чуттєвої жінки, яка хоче спокусити чоловіка. І цей аромат я б не могла назвати 100% жіночим. Я слухала чоловічу версію, між ними є різниця. Жіноча версія звучить м'якше, на відміну від чоловічої, але ту версію я з легкістю також могла на себе наносити і з задоволенням ним би користувалась. В тому ароматі відчувається більше деревини. В цьому ж ароматі я відчуваю м'якість, східну солодкавість, хоча в цьому ароматі немає відверто східно заявлених нот. В цьому ароматі деревини я не відчуваю, на відміну від чоловічої версії, а тут я відчуваю солодкаво, ванільно, вершково, кремове поєднання квітів, ванілі. До того ваніль тут злегка піддимлена. І також в цьому ароматі я відчуваю фрукти. Не відчуваю цитруси, які заявлені в парфумерній піраміді, а я тут відчуваю вишневий акорд. І також в цьому ароматі я відчуваю мигдалеве молочко. Загалом аромат після нанесення відчувається достатньо солодко, потім солодкавість змінюється кремовістю і в якийсь період часу аромат запудрюється. В цьому ароматі немає жодної ноти, яка б звучала яскравіше. І в ароматі я не відчуваю тих переливів, які відчутні у чорній орхідеї. Аромат звучить зрозуміло, аромат звучить м'яко, аромат звучить чуттєво. І цей аромат може бути вірним супутником на будь-яку оказію, тому що він не подарує нам якихось неприємних сюрпризів у вигляді якоїсь активно розкритої ноти. В ароматі немає відвертого мускусу, який може спокушати, але в цьому ароматі є тиха, елегантна чуттєвість, яка може спонукати до якихось необдуманих рішень, але і водночас цей аромат тримає завжди тебе у напрузі, у своєрідній інтризі. Його хочеться розгадувати, до нього хочеться прислухатися.
Хоч в парфумерній композиції і заявлені такі достатньо резонансні ноти, це і імбир, і бергамот в старті, які можуть давати різкості та шероховатості аромату, то вони тут не активно відчуваються, якщо точніше, взагалі я їх не відчуваю. А навіть навпаки, цей аромат ніби суцільне вершкове морозиво. Кулфі – це і є індійське морозиво з додаванням різноманітних спецій. І саме те вершкове морозиво зі спеціями я тут ніби і кардамон відчуваю, і ніби і нюанс куркуми відчуваю. І воно ніби розплавлене, і коли ми його підіймаємо ложкою, воно починає злегка стікати у креманку, і такий присмак металевої ложки з вершковим морозивом як аспект також присутній в парфумерній композиції. Принаймні так я його відчуваю. Парфумерка Соня Констант, окрім цього аромату, для Тома Форда створила ще 6 парфумерних композицій. Також вона співпрацювала з достатньо відомими брендами, і загалом її парфумерне портфоліо складає близько 200 ароматних композицій. І її почерк вже достатньо впізнаваний, хоч і аромати від Соні Констант зрозумілі, прості, але є в них інтрига і впізнаваний стиль, в них ніби є якийсь стержень, якому хочеться, можливо, навіть відповідати. Тому що аромат, про який сьогодні йде мова, ніби диктує свої правила. Коли я ним користуюсь, мені навіть хочеться одягнути діловий костюм, але чомусь темного кольору. І коли поміскувати, на який аромат він міг би бути схожий, то вперше спадає на думку, також авторкою аромату є Соня Констант, це Нарцисо Родрігес Маск Нуар, про який я нещодавно розповідала. Посилання на попереднє відео я залишу в описі під даним роликом. Настрій цього аромату для мене дещо подібний, як у Коко від Chanel. Також цей аромат схожий, на мою думку, на оксамитову орхідею від Тома Форда. І в яких ситуаціях би цей аромат був доречний і на яку цільову аудиторію він розрахований, мабуть, що він абсолютно універсальний на щодень і для дівчат будь-якого віку. І також я Цілком природньо цей аромат уявляю і на чоловічій шкірі. Він ніби пом'якшує, ніби навіть покращує настрій. І з цим ароматом хочеться навіть розширити світовий день і, можливо, навіть в кінці робочого дня створити собі якийсь приємний, затишний, романтичний вечір або, можливо, відвідати театр. Саме ось такі емоції він мене викликає, і він ще додатково мене надихає. Стійкість цього аромату достатньо пристойна, впродовж цілого дня без поновлення я його відчуваю, особливо від волосся. Коли аромат потрапляє на шкіру, то він відчувається і по кілька днів. Проекція, я б не сказала, що надто обширна, на відстані витягнутої руки він відчувається, але в основному всю свою красу він показує на інтимній близькості. Отже, такою була моя розповідь на сьогодні про цей розкішний, елегантний аромат від Тома Форда. Діліться, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви з цим ароматом і які він справив на вас враження. А на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!